Малювання декоративне "Пташка" для малят. Подивись, яка гарна пташка. Її намалювала художниця Єлизавета Миронова. Картина так і називається "Пташка". Подивись, яка вона чарівна, яскрава, надзвичайна. Скільки яскравих кольорів. Давай сьогодні теж зробимо пташку гарною. Готуй ручки до роботи. Пташка маленька в гніздечку сиділа, крила розправила і полетіла. Дивись, у мене ось такі різнокольорові пташки, ватяні палички і фарби. Спочатку треба вибрати пташку кольору, який тобі подобається. Мені сьогодні подобається блакитний. Беру ватяну паличку трьома пальчиками, набираю фарбу і починаю прикрашати пташку ось так кольорово, охайно і старанно. Спочатку додам пташці червоного кольору, яскравого кольору сунички і помідора. А тепер черга жовтого кольору сонечка або пухнастого маленького курчатка. Додавай ось такі ритмічні відбитки по всій площині малюнку. Ще можна додати зеленого кольору, кольору травички, кольору ялинки. Ось моя пташка стала яскравою, різнокольоровою і гарною. Спробуй і ти. Пригадай, хто намалював цю пташку. Молодець!